Привіт, малята! Ось ви де! Я вас шукала! Тому, що я вас знайшла. Мені потрібна відважна, завзята команда піратів, щоб бороздити простори морів та океанів. Але перед тим, як взяти вас на борт нашого корабля, ви пройдете завдання важкі, які вас підготовлять до життя у морі. Перше завдання – капітан дивиться вдалечінь. Виконуємо перекати, переносячи вагу тіла з однієї ноги на іншу. Слідкуємо за поставою, плечі опущені. Друге завдання – абордаж. Це атака корабля противника для рукопашного бою з ним. Однією ногою стаємо на балансир, тримаємо баланс, рукою машемо шаблею. Наступне завдання – сундук. Це те, що шукали пірати, бо в ньому зберігалися скарби. Чергове завдання – сильний пірат. Утримуємо положення планки якомога довше. Нове завдання називається щогла. Щогла призначалася для встановлення вітрил. Сідаємо на балансир, спираємось обома долонями, піднімаємо рівно ноги вгору. Утримуємо. Далі завдання – людина за бортом. Лягаємо животом на балансир, піднімаємо грудину, руки, утримуємось. Далі виконуємо завдання штурвал. Сидячи на балансирі, піднімаємо руки, піднімаємо ноги, руками тримаємо штурвал, балансуємо.
Нове завдання. Пливемо на безлюдний острів. Лягаємо животом на балансир, піднімаємо грудину, робимо грибки правою та лівою рукою. Далі завдання бочка. Стаємо на балансир на коліна, спину нахиляємо, голову притискаємо до колін. Утримуємось. Мої маленькі пірати, я вірю, що з такою підготовкою ми вирушимо з вами в подорож навколо світу. До нових зустрічей! До побачення!